Найкращих бігунів визначили в обласній ДЮСШ фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». У змаганнях із легкоатлетичного кросу взяли участь майже 300 вихованців школи. З подробицями Олег Кукса.
На старт цьогорічних змагань вийшли зо 300 юних спортсменів. Серед них сестри Мережко. Вони займаються триатлоном.
Моя спортивная школа номер 2. Я очень рада, что участвую в этих соревнованиях с кросса. Я участвую в этих соревнованиях с кросса на 400 метров.
Вихованці шести відділень обласних ДЮСШ долають дистанції 300 та 500 метрів, залежно від віку. Переможців призерів визначають в кожному відділенні. Серед триатлоністів першими фінішують Михайло Пантелеєв, Мар'ян Сіренко, Назар Ощенков та Олександр Оліщук, а також Діана Савуляк, Анастасія Зайцева та Тетяна Косенкова. Серед легкоатлетів перемагають Анастасія Кривенченко, Аня Божедомова, Євген Лукієнко й Олександр Шитов. Найкращих із поміж себе також визначають морські багатоборці, боксери, кікбоксери та дзюдоїсти.
Такий же крос буде тоді проведено восени, щоб можна було порівняти їхній ріст спортивної майстерності.
Переможці та призери змагань із легкоатлетичного кросу отримали в нагороду медалі та грамоти від товариства «Спартак». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.